Наприкінці квітня у селі Нова Некрасівка Саф'янівської громади Ізмаїльського району пройшли громадські слухання у закладі загальної середньої освіти Новонекрасівського старостинського округу, де мешканці села, керівництво Саф'янівської громади та робоча ініціативна група обговорювали створення опорного навчального закладу у Ларжанському ліцеї. Згідно чинному законодавству України та реформи середньої освіти з вересня дві тисячі двадцять шостого року, сільські школи, в яких кількість учнів десятих класів недостатня для створення хоча б двох профільних класів, переводяться на навчання до найближчого опорного навчального закладу.
Ми провели загальне слухання спочатку в громаді. Ми видали розпорядження про проведення громадських слухань. Ми громадські слухання вже провели в Матроському закладі загальної середньої освіти. І саме сьогодні ми знаходимося в закладі загальної середньої освіти Нової Некрасівки. Я хочу всім мешканцям громади нагадати, що є закони України, є Конституція України, і ми всі мешканці громади маємо виконувати чітко поставлене нам завдання. А це виконувати укази президента України, постанови Кабінету міністрів України. Ми маємо виконувати Конституцію і бути гідними громадянами своєї рідної незалежної держави.
Слід нагадати, що рік тому громадою було запропоновано конкурс для усіх середніх навчальних закладів Саф'янівської громади на отримання звання опорного навчального закладу.
Кожен заклад Саф'янівської громади мав право податися на е, конкурс як опорний заклад. Із цих шістнадцяти закладів у нас подалося два. Це Кам'янський заклад загальної середньої освіти та Ларжанський заклад загальної середньої освіти. Всі ці заклади, обидва заклади, я зараз тільки про них кажу, вони пройшли відповідно до постанови критерії відбору, де вони набирали ті відсотки, котрі їм дозволяли стати як е, опорний заклад для е, ближайших старостинських округів.
Отже, з дві тисячі двадцять шостого навчального року учні десятих класів села Нова Некрасівка згідно освітянського закону нашої держави повинні навчатися у Ларжанському опорному закладі. Таке рішення викликало чималі невдоволення у мешканців села.
Почекайте, ну от ви.
Наразі у Новонекрасівській школі навчається сто дев'яносто п'ять учнів. Форма навчання змішана з причини недостатньої місткості діючого укриття. А ось учні молодшої школи взагалі під час повітряної тривоги перебувають у коридорах закладу по правилам двох стін. Але, як відомо, з нового навчального року це правило більш не буде діючим. Під час огляду закладу керівництвом громади було вирішено розбудувати та облаштувати сумісними зусиллями громади та батьків нове укриття у цокольному приміщенні школи.
Для того, щоб Щоб у вас школа працювала не офлайн, а онлайн, треба укриття. І сьогодні ми побачили, нам Оксана Сергіївна запропонувала, їй підсказала Д С Н С, вона показала, Д С Н С сказала, що якщо зробити це цокольне приміщення, то можна буде навчатися а, офлайн. Ми для цього будемо з вами старатися, щоб діти першого вересня прийшли, якщо буде продовжений військовий стан. І було е, у нас укриття.
Закінчились громадські слухання голосуванням щодо створення навчального опорного закладу у Ларжанському ліцеї.
Хто проти створення опорного закладу в Ларжанці? Хто проти? Іра, не так швидко. Хто за? Хто проти створення опорного закладу в Ларжанському ліцеї? Хто проти?
вісімнадцять голосів було проти. Всі почули?
Хто утримується від цього питання? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
сімнадцять. Всі почули, сімнадцять утрималося.
Хто за створення опорного закладу? Получається, що в нас, вибачте, вісімнадцять, сімнадцять, двадцять.
По результатам сьогоднішнього голосування ми бач, ми, у нас було двадцять один голос за, то ми, ми далі наш наступний крок, ми поїдемо до Ларжанського закладу загальної середньої освіти, ми відвеземо протоколи. У нас сьогодні було сто відсотків присутні члени робочої групи, і вони також висловлюють свою думку. І ми всі знаємо, що є реформа, і нашу реформу, освітянську реформу, ми маємо виконувати. В наступному е, навчальному році, двадцять четвертому двадцять п'ятому році, ми запропонували нашим матросянським і новонекрасівським закладам загальної середньої освіти, що діти, котрі перейдуть до одинадцятого класу, вони обов'язково закінчать свій навчальний процес в своїх закладах загальної середньої освіти, а десятий клас поїде вже до Ларжанського ліцею, до опорного закладу в майбутньому. І ми, як громада, беремо на себе обов'язок підвозити учнів та вчителів, котрі мають навчати наших дітей в Ларжанському закладі. І процес перевезення, вибачте, дітей громада бере на себе за свій бюджетний кошт.
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Тудей.